Там, де починається зсув, у житті кожної людини настає мить, коли всередині щось тихо змінюється. Не грім, не буря, не зовнішня катастрофа, а майже непомітне, але відчутне тремтіння внутрішнього ґрунту. Саме про ці зрушення говорить Холліс. Про ті дрібні, але вирішальні тріщини, які стають початком нових шляхів. Там, де старі форми життя вже не гріють, а нові ще не мають окреслених меж, починається рух, який можна почути лише всередині. Прив'язаність до минулого. Людська природа схильна триматися за те, що знайоме, за ролі, які колись були необхідні, за сценарії, що колись оберігали. Минуле здається безпечним просто тому, що воно відоме. Та з часом відбувається непомітне зміщення. Внутрішня тиша стає голоснішою, маски тяжчими, а звичні шляхи надто тісними. Душевна трясовина не руйнує минуле, вона лише нагадує: те, що колись було домом, тепер стало кліткою. Запитання, які змінюють напрямок. Настає момент, коли звичні відповіді перестають підходити. Тоді народжуються запитання, які роблять повітря гострішим. Чи належить це життя самій людині? Чи відповідають її рішення її природі? Чи не будуються стосунки на страхові, а робота на звичці? Такі запитання не руйнують світ. Вони знімають завісу із ілюзій, ілюзій, які колись захищали, але з часом стали тягарем. Страх перед новим ростом. Людське серце боїться невідомого не тому, що з ним щось не так, а тому, що зростання завжди пов'язане з болем. Кожен крок уперед вимагає відмови від старих опор. Душевні трясовини не падіння, а скоріш колисання мосту між минулим і майбутнім. Вони лякають саме тому, що ведуть туди, де ще не було кроків. Страх тут не перешкода. Страх – це доказ того, що шлях справжній.
Порожнечі, які промовляють. У кожному житті є місця, які довго мовчали, незаповнені ділянки досвіду, пам'ять про колишні ранні втрати, тіні невимовлених почуттів. Коли всередині починає хитатися ґрунт, ці порожні місця оживають, вони нагадують про себе, тягнуть углиб, змушують зупинятися і слухати. Порожнеча ніколи не є покаранням. Порожнеча – це напрямок, місце, де захована потреба, до якої нарешті можна наблизитися. Момент відповідальності. У певній точці внутрішнього руху народжується тиха рішучість не виправдатися, не знайти винних, а побачити корінь. Саме це називає Холліс справжньою відповідальністю. Не тягарем, не боргом, а свободою бачити власний шлях, без чужих очікувань і виправдань. Розтискаючи пальці. Коли внутрішні коливання стають сильнішими, людина інстинктивно хапається за все, що колись давало опору. Але іноді найважливішим виявляється інше – не втримати, а відпустити. Відпустити старі прив'язаності, старі мрії, які давно вичерпалися, старі ролі, у яких більше немає повітря. Розтиснуті пальці – це не втрата, а готовність ступити на новий ґрунт, навіть якщо він ще не твердий. Новий рух усередині. Душевні трясовини не приходять, щоб зруйнувати життя. Вони приходять, щоб повернути до себе, до того внутрішнього ядра, яке занадто довго було сховане під обов'язками, ролями і тишею. Через тріщини світла стає більше, і в цьому світлі обриси майбутнього стають видимими. Нечіткими, незавершеними, але живими. У цьому і полягає їхня суть. Коли щось всередині хитається, це не провал, це початок руху, руху туди, де життя стає правдивішим за старі історії.